Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
Щонайменше одна людина загинула, ще одна постраждала внаслідок сьогоднішніх обстрілів звільненого Херсона. За даними міської військової адміністрації, станом на п'ятнадцяту у Херсоні нарахували сімнадцять прильотів. Пошкоджено вісім багатоповерхівок, приватні будинки та дитячий садок. За останні чотири дні у місті зафіксовано понад шістдесят прильотів. Восьмеро людей загинуло, четверо поранені. Херсон після звільнення від російських окупантів і досі без світла, води та тепла. Місцева влада закликає цивільних до евакуації. Та люди тут незламні і їхати не поспішають. У місті від початку Великої війни і досі працює штаб переселенців, де за час окупації знайшли прихисток сотні людей.
Херсон оговтується від російської окупації. У місті і досі немає світла, тепла і води. Навіть під звуки вибухів містяни приходять сюди на головну площу міста. Тут встановлені спеціальні намети, де містяни можуть обігрітися та підзарядити гаджети. Такі пункти незламності від учора стали рятівними для усієї країни, а херсонців вони рятують вже близько тижня.
Наша служба надає можливість людям зарядити мобільні телефони, попити гарячих напоїв, погрітися та скористатися мережею інтернет.
Тут на головній площі облаштували і намет, де херсонці можуть звернутися по евакуацію з міста.
Евакуація йде тільки з, через Миколаїв і далі за бажанням. Якщо є, набираються зараз, дивимося групи, то, можливо, будуть такі напрямки, як є бажаючі і на Одесу дуже багато, і Київ, Львів пишуться, Вінниця пишуть, інші пишуть.
Російські окупанти зруйнували все, що могли зруйнувати. Умови проживання вони дуже досить складні. Ну і не враховуючи того, що це зараз зона бойових дій, тут знаходитися просто небезпечно. Тому комендатура оборони міста Херсона рекомендує вам все ж таки за можливості, за нагоди покинути місто Херсон.
Та масово виїжджати з Херсона містяни не поспішають.
Це наше місто, це наша земля, ми нікуди не будемо евакуватися. Ми пережили орків, і тепер у нас тільки надія на краще.
Пані Ганна розповідає, поки стоїть у черзі по воду, неподалік від генератора, просто на вулиці заряджає телефон.
И воду набрала, и хлеб купила, и яблоки купила. Все, <laughs> вот так что все. И телефон сейчас заряжу. Все оптом, вот так. Да, потратила, конечно, времени с полвосьмого утра. Нет света, воды нет, но мы верим, что это все будет, конечно, все наладится. Вот я не брошу дом, ни город, ни Украину, я никуда не поеду. Вот как, как будет, так и будет. Привыкли уже, конечно, но последние вот эти несколько дней прилеты, это, конечно, жесть.
Ні на день від початку Великої війни не припиняє своєї роботи і центр переселенців. Його розгорнули ще у лютому при одному з місцевих готелей. Сюди приїздять люди з усієї Херсонщини. Прихисток у цих стінах утримують всі, кому нікуди вертатися.
До тебе їдуть люди, все. Ось з цього почався наш центр переселенців. Максимальна кількість людей, яка була у нас, це триста дев'яносто чотири людини за одну добу.
Причому місткість готеля – це сто п'ятдесят чоловік. Як можна сказати мамі, що ні, ти не можеш залишитись зі своєю дитиною тут?
Пан Сергій розповідає, працювати в окупації було надзвичайно важко. Росіяни навідувались до готелю кілька разів, та люди були тут незламні.
Было очень страшно. То есть я с детства немножко седой, но тут я поседел полностью. К нам приходили все, абсолютно все. От бурятов, которые м, с трудом разговаривали даже на русском, не говоря вообще, их сложно было понять, до Эф Эс Бэ, которая интересовалась, кто живет. У всех абсолютно жильцов несколько раз проводились допросы, откатывали пальчики, они ходили, именно искали людей.
Зараз, коли не стало світла, на подвір'ї розмістили генератори та буржуйку, аби було де готувати людям їсти. Кухарем тут працює Артем. Хлопцеві вдалося вибратися з окупованого Маріуполя. Пішки йшов чотири доби.
Тут, тут же все получается, ну вот как я, вот мне, мне негде не было, да, мне остановиться как бы. Вот как был свет, э, мы готовили, получается, это полное трехразовое питание с компотами, постоянно все свежее, пытались новое, чтобы, ну, как бы люди не ощущали себя какими-то, ну, именно перес... как дома, то есть там борщик, супик.
Пані Інна приїхала сюди з трьома дітьми із села Константинівка. Жінка тікала від окупантів, які зайшли в село, де мешкала родина. Каже, дивом вдалося вибратися до Херсона.
Ми їхали на Херсон просто закритими очима. Ми не знали, куди ми їдемо. Ми проїжджали пости, ми думали, що, ну, що ми сюди вже просто не попадемо. До нас в село приїжджали руські, дітей допрашували, автомати підставляли до голов старші мої дочки. Її віддільно допрашували.
Зимуватиме пані Інна з родиною у цьому готелі. Сподівається на якнайшвидше визволення рідного села та через пережиті жахіття повертатися з дітьми туди не хоче. Попри щоденні обстріли, до Херсона повертається життя. Вже курсує громадський транспорт. Відчиняється відділення банків. Тут херсонці вже можуть отримувати пенсії. Потроху відновлюють роботу і поштові відділення. Та на час повітряної тривоги, коли у місті лунають вибухи, у Херсоні все зачиняється. Луїза Єрьоміна, Даніл Сліж, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.